Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про акцію вересня, про дуже класні круті пропозиції у вересні місяці від бренду корпорації Rena Rosh. Хто мене не знає, хто, можливо, дивиться перший раз на цьому відео, мене звати Юля, Леонець Юля, я з міста Полтава, мені тридцять чотири роки, я топ-лідер корпорації Rena Rosh, також я онлайн-підприємець, яка має свій власний бізнес корпорації Rena Rosh і будує команду успішних, цілеспрямованих та багатих людей в рамках нашого проекту. Також я навчаю людей та мотивую і сприяю їхньому розвитку. Мені дуже подобаються акції, коли те, що стосується теми волосся. І в цьому місяці, в вересні, на придбання на сто тридцять балів будь-якої продукції, я зараз пізніше вам покажу, який же ж наборчик для себе обрати і яка актуальна тема у вересні місяці для того, щоб ви отримали ось такі класні подаруночки, як шампунь і маска-кондиціонер для волосся. Чому мені подобаються саме такі акції, коли в подарунок ідуть шампунь і маска для волосся? Тому що у мене в самої, я зараз дуже любую своїм волоссям, воно мені дуже подобається, подобається його стан, як воно блистить, як воно сяє. І для мене це дуже важливо, для дівчини, яка, в якої цінності краси, зовнішнього вигляду, гарного вигляду, настрою, хорошого, гарного самопочуття. Для мене це дуже важливо. І я просто обожнюю такі промо, коли дають в подарунок шампунь і маску. Чому? Тому що я дуже люблю ці два продукти. А у мене дуже проблемне було волосся. Воно в мене сіклось, воно в мене ніколи не відростало. Із-за низького гемоглобіну і нехватки вітамінів, макроелементів до приходу в корпорацію Rena Rosh, яких мені не вистачало, моє волосся було тускле. І у мене ніколи воно не відростало до такої довжини. От дивіться, зараз який стан волосся, кінці вони живі. Це попри те, що я їх зістригала місяця, мабуть, два тому. І е, е, я блондинка, я постійно е, фарбую волосся. Фени, сушки, макіяжі, зачіски, це також е, все впливає. І ви знаєте, що весь догляд, всі е, категорії е, догляду за волоссям, вони всі містять силікони, парабени, консерванти. І я саме в захваті просто від цих двох речей, тому що саме цей догляд мені допоміг повністю відновити своє волосся. І я помітила, що коли я почала використовувати шампунь і маску для волосся в парі, моє волосся почало відростати і воно почало міняти свою форму. У мене по природі дуже тонке та ламке волосся. І, ну, якби це генетика, тому що у мене по роду також у матері тонке волосся, воно постійно плуталось. І я помітила, особливо коли народила дитину, після родів воно взагалі посипалося. Коли ми перенесли там першу, другу волну ковіда, також це вплинуло на стан мого волосся. Воно було постійно таке, знаєте, неживе. І коли я почала використовувати шампунь і маску від бренду Rena Rosh, я побачила, як воно, моє волосся, ну буквально після першого миття, воно отримало блиск, сяйво. І для мене це дуже важливо. Я до цього використовувала багато професійних засобів, купувала різні маски, різні олійки, різні масла. Де я тільки не була, де я бачила професійні а, магазини, я а, купувала в різних таких магазинах собі догляд для волосся, який не давав мені ніякого ефекту і результату. І результат був тимчасовий. Помив волосся, примінив ту маску, примінив ту шампунь, і якщо у мене саме від природи тонке волосся, і коли ти ще примінив такі засоби професійні, які містять багато силіконів і які працюють просто на зволоження волосся, щоб волос став, став гладким, то я помітила, що такі засоби, вони навпаки У, у як це сказати, утяжеляють моє волосся, і а, у мене на голові волосся ще менше стає. І таке враження, що ти помив голову, і в тебе на голові взагалі волосся нема. То коли я почала використовувати шампунь і маску для волосся, у мене з'явилася природна густота волосся. Це при тому, що воно у мене по природі дуже тонке. І це при тому, що я з вісімнадцяти років крашу волосся, і воно в дуже дорогому такому гарному стані. А з часом я розкрила секрети і дію використання цього шампуня на червоних водорослях. Ось він в такій упаковочці. Дивіться, шампунь. Боже, який тут запах неймовірний, він просто е, зразу закохує в себе. Я обожнюю просто е, цей шампунь. І я помітила дію іще одну е, цього шампуня. Так як е, наш бренд, е, наша, е, наше виробництво, воно направлене на систему клітинного харчування у вигляді будь-якого продукту, який ми приміняємо, просто доглядова продукція, яку ми приміняємо в повсякденному житті. Ви всі чистите зуби, миєте волосся, миєте голову, купуєте засоби для інтиму, для догляду. Але чому я обрала для себе продукт саме Rena Rosh? Тому що водночас це є доглядова продукція і збалансоване клітинне харчування через е, ті ритуали щоденні нашого повсякденного життя, без яких ми взагалі не, відхо-, не обходимось. Таким чином, коли я мию голову волосся, приміняю маску для волосся від бренду Rena Rosh, е, п'ю чай, такий же самий чай, детокс для організму, який дуже е, необхідно в цьому місяці робити очистку організму, детокс. Е, я водночас не просто доглядаю за своїм організмом, а роблю дуже класне, круте клітинне живлення. Догля-, що робить цей шампунь? Він доглядає за судинами, він дуже гарно відновлює внутрішню структуру волосся від самої кори головного, от від самих от зародження волосяної фолікули, як з луковиці волосинка відходить, він поступово відновлює повністю структуру волосся, і воно стає таке дуже класне, еластичне і набуває природнього блиску, без всяких додаткових там засобів. Я взагалі не користуюсь ніякими засобами, крім шампуня і маски нашої для волосся. І ти водночас отримаєш це клітинне живлення у виді амінокислот, білків, жирів, вуглеводів, антиоксидантів, мінералів мертвого моря, тому що солі і мінерали мертвого моря містять величезну кількість антиоксидантів, які сьогодні нам всім необхідно. Що робить ще цей шампунь? Він вимиває радіаційний бруд і радіаційний пил. Оте все, що зараз у нас з вами нас оточує, всі вибухи, які оточують, воно все осідає на нашу землю, на, в нашій атмосфері. І цей весь радіаційний пил, воно осідає на голову, на волосся, на нашу шкіру. І це є дуже м, шкідливо для нашого організму, розумієте? Зароджуються такі... Зароджуються, якщо це не очищати, якщо це ніяк не робити очистку своєму організму, то це просто накопичується в організмі і з часом з'являються такі погані злоякісні клітини, які починають порушувати роботу нашого організму. Шампунь вимиває радіаційний пил, повністю йде без силіконів. Ні в одній мережі, ні в одному магазині, ні в одному сьогодні виробництві ви не знайдете натурального шампуня без силіконів, який вимиває радіаційний пил і працює на рівні відновлення ваших клітин, на рівні відновлення роботи головного мозку. Це дуже важливо, це особливість нашого бренду, це особливість нашого проекту, що водночас ми несемо дуже велику цінність для нашого здоров'я, для нашого організму. І ми вбиваємо одним махом, миючи, просто доглядаючи за шкірою голови, за волоссям, відновлюючи його для краси, ми ще й несемо колосальний внесок в наш стан, в наше здоров'я і в наш організм. Це дуже важливо. Які ще в мене результати на цьому шампуні? Я помітила з часом, я страждала дуже сильними головними болями, мігренями. І я з часом просто помітила, що коли я часто почала використовувати наш шампунь і нашу маску для волосся, за що я її безмежно люблю, вона ось така ось масочка, дивіться, з кератином, з червоними водорослями, в такій кольоровій, гарній, приємній запах, нема запаху такого, знаєте, що перенасичення, повністю природні приємні аромати, витяжки з аромамасел. Що я помітила з часом, що у мене рідше почала боліти голова. Казалось би, як це так працює шампунь і маска, просто миєш голову і в тебе, в мене постійно були дуже сильні мігрені, головні болі. І раз в місяць я могла просто е, від перенавантажень там якихось, від своїх життєвих, там сімейних, битових якихось побутових проблем, я просто від перенавантаження, від того, що дуже багато за кермом там е, їжджу, то е, я просто могла е, лежати, не вставаючи з кроваті, раз в місяць е, від того, що в мене дуже сильні головні болі, мігрені. І е, це було настільки проблемно, що е, просто два дня раз в місяць, там, е, раніше це було частіше, е, коли я почала тільки використовувати продукцію Rena Rosh, це було там раз в місяць, але вже не так було. І потім я помітила, що з часом взагалі у мене перестали бути такі проблеми. Дуже рідко зараз, можливо, там дуже рідко, коли якісь там сильні там магнітні бурі і дні, я реагую також на це, дуже рідко це може бути, але не так проблемно, не так проблематично, що раніше навіть знеболювальні таблетки мене не брали, такі були сильні головні болі, мігрені. І я просто, я, це мій улюблений засіб, я не можу ні в одну поїздку, ні де б я не була, у мене обов'язково повинна бути моя шампунь і маска. Я не піду в інші е, салони, в інші там, е, ем, поза професійним доглядом, якщо я там десь щось забула, е, у мене завжди з собою повинна бути моя улюблена, моя рідна шампунь і маска. Наскільки це ось така любов до продукту, всіми вібраціями свого серця і душі, що воно тобі допомогло, і тобі, знаєте, тобі просто гарно, е, твоїй шкірі, твоєму організму, е, тобі просто комфортно з цим, і ти відчуваєш себе на всі сто відсотків. І я ніколи не зміню цей догляд, тому що я аналогів йому не бачила. За всі тридцять чотири роки свого життя аналогу цьому догляду я просто не бачила. Мені дуже подобається маска для волосся, я рекомендую скористатись промо і отримати оці два засоби на придбання сто тридцять балів. Будь-що ви можете вибрати з нашого асортименту, з нашої продукції, і отримати на придбання сто тридцять балів, ви можете отримати шампунь і масочку в подарунок в сім'ю. Це дуже класно. Ви можете цим шампунем робити собі, я дуже люблю, я для вмивання його використовую. Інтимний догляд я також роблю цим шампунем, він відновлює пе аш шкіри. Тіло мити вмісто там геля, хоча в нас є і гель грязовий дуже класний, ну, якщо у вас буде ці засоби. Для дітей, для сімейного використання, для чоловіка, від перхоті, якщо є такі проблемні себореї, екземи, дерматити в голові, також я рекомендую цей шампунь, він дуже класний. Мені дуже подобається, що в сім'ю мені не потрібно окремо купувати для дитини окремі засоби, там, натуральні шукати, для чоловіка, для себе там. У мене просто вдома в ванній кімнаті стоїть ось ці два засоби. Користуються всі, вся сім'я. І це дуже вигодно, дуже економно і дуже цінно для е, гарного, якісного е, стану, для гарного, якісного життя, для здоров'я і краси, для догляду для вашої сім'ї. Тому що, згадайте, що я казала вам на самому початку, одночасно так бренд розроблений корпорацією Rena Rosh, що це водночас, щоб ви не нанесли, щоб ви не намазали крем, маска, е, засіб, вітаміни, в, коли ви внутрішньо приймаєте, це все клітинне живлення, е, відновлення, харчування наших клітин. Це дуже круто і мені дуже це подобається. Дуже багато маса результатів, з якими ви можете ознайомитися в наших групах, в чатах, відгуків. За п'ять років, за п'ять років роботи з цим брендом просто а, маса результатів, дуже багато результатів і відгуків. Тому в цьому місяці до тридцятого нуль дев'ятого діє така акція. Ви берете все, що хочете з нашого бренду, що вам необхідно, а, можливо, вітаміни, БАДи для відновлення, можливо, для відновлення шкіри, для зовнішнього вигляду, можливо, просто для профілактики, для себе. Ви обираєте будь-що, тому що в нас є солі, у нас є грязі Мертвого моря, у нас є комплекс вітамінів по всім органам і системам, у нас є дуже класна кремова серія для зовнішнього вигляду, у нас є ось така масочка Брайт, яку я обожнюю, вона відновлює повністю шкіру, так як шампунь і маска волосся, то така маска відновлює шкіру, колір шкіри змінює. Це моя улюблена маска, я її дуже часто транслюю, і ранок у мене починається тільки з цієї масочки. Маска нареченої, неймовірний запах, неймовірний продукт, повністю робить е, таке відновлення, реанімацію в вашій шкірі, чи пігментація, чи після висипів, чи шрами, рубці, набряки, дівчата, ідеально убирає набряки. Як тільки ви вранці встаєте, у нас у всіх на, під очима набряки, після сну, там, після неправильного чогось, там, вечором щось з'їли, випили, то ця маска нареченої, вона убирає набряки. Ідеальний просто засіб. За п'ятнадцять хвилин ви гарна, красива, сяюча шкіра, макіяж зробили, губи підкрасили, йдете. Плюс ще ця маска, вона знімає реально стрес. Вона заспокоює, знімає стрес, і вона через шкіру насичує вашу шкіру, організм колагеном, вітаміном С, вітаміном Е і всіма корисними речовинами, які в ній є. Це ви можете почитати на сайті, на нашому сайті, на основному сайті корпорації Rena Rosh. Ось такі продукти. Що я вам би рекомендувала? Дивіться, для гарного волосся, от я виписала собі такий списочок, для гарного волосся, які вітаміни відповідають за ріст волосся? Це вітамін Д, вітамін С, вітамін Е. Якщо у вас погано ростуть волоси, у вас не вистачає вітаміна Д, вітаміна С, вітаміна Е. А особливо зараз осінню, ви знаєте, що ми заходимо в такий період після літа, коли е, все перестраюється, організм перестраюється і налаштовується на більш осінній такий період. І нам обов'язково, особливо коли зараз там віруси, ковіди, і це все впливає на зовнішній вигляд і е, стан волосся, організму. І тому дуже важливо приймати якісні вітаміни і мати в своєму арсеналі вітамін Д, вітамін С, вітамін Е. Коли у вас випадають волоси, обов'язково мати шампунь і маску, і обов'язково, якщо у вас випадає волосся, у вас в організмі не вистачає заліза, вітаміна, вітаміна Б, Д, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять і йоду. Коли у вас починає сипатися просто волосся, значить є дефіцит цих вітамінів і мінералів. Якщо вам не подобається ваша структура волосся, воно ламке, сухе, не сяюче, без блиску, без такого життєвого, знаєте, потенціалу, то це не хватає у вас білків в організмі.
Якщо у вас не сяє волосся, не блистить, от дивіться, воно у мене блистить, гляньте. Волосся світле, воно окрашене, але воно у мене, дивіться, природній живий блиск. Я ніяких засобів, вже сказала, не використовую. Якщо у вас не блистить ваше волосся, то вам не вистачає омеги три. Омега три, вона відповідає за блиск волосся, за гарний ріст волосся також, за гарне самопочуття, за гарний стан в організмі всіх органів і систем. Якщо у вас з'являється е, седина, яка не, знаєте, не антивікова вже така седина, а от за тридцять там плюс, і у вас вже з'являється седина, рання називається седина, то це не вистачає міді в організмі. Якщо у вас перхоть на шкірі, перхоть в голові, у вас не вистачає вітаміна А. І дивіться, що робить бренд корпорації Rena Rosh. Водночас, коли ви використовуєте ці засоби, тут є всі мінерали, макроелементи, які необхідні для шкіри голови, для росту волосся і для роботи гарно вашого головного мозку, ваших сосудів, покращення кровообігу. Це відповідає шампунь і маска. Для того, щоб е, ваш організм наситить корисними речовинами, оті вітаміни, мінерали, які я зараз вам перелічувала, якщо у вас їх не вистачає, але ви хочете робити профілактику, я вам рекомендую почати з очистки організму. За це відповідає наш чай Synergy Detox. Він робить глибоку очистку організму. Він відновлює всі органи системи в організмі, чистить кожну нашу клітиночку від токсинів, шлаків, від забруднення. Саме перше – це очистка організму, так як ми прибираємо в домі, в хаті, у себе на робочому місці, но ми забуваємо про свій організм. І якщо ви відчуваєте, вам не подобається ваш стан шкіри, вам не подобається ваше волосся, у вас немає настрою, у вас часто ви відчуваєте таке апатію, пригнічення, якийсь депресивний стан, це свідчить про те, там, я не знаю, проблеми з кістками, суглобами, ну різні, різні такі проблеми, то це свідчить про те, кишківника також, висипи на шкірі, висипи на тілі, різного такого характеру, та ж сама перхоть, яка є у вас в голові, то саме перше, це потрібно починати з детоксу, з очищення організму, і я рекомендую робити цей детокс чаєм, тому що чай, ви випили стакан вранці, ви повністю це доходить до ваших клітин і очищає на сто відсотків, і робить ідеально кристально чисті ваші нирки. Це дуже важливо. І мені подобається саме цей продукт, що він працює відразу. Тому ось такий чай в такій програмі, в ті сто тридцять балів, що ви можете для себе придбати. Ось, пожалуйста, вам ось такий чай-детокс для всієї сім'ї, тому що необхідно зараз восени. Плюс він дуже містить багато мінералів, макроелементів, яким сьогодні не потрібно. Ті ж самі вітамін А, кальцій, магній, цинк, залізо є все в цьому чаєві, і я вам рекомендую його придбати собі і включити в ці сто тридцять балів. Омега три, наш мегапротектор, омега три, К два, Д три. Я вам перелічувала список вітамінів, які, можливо, у вас не вистачає для гарного волосся. Ви рішаєте це одним махом. Збалансований комплексний склад. Наш мегапротектор, який містить в складі омега три з глибоководних риб, з м'яса кріля, з чистіших риб, беруть омегу, добувають, де м'ясо кріля, він живе на дні океану. Розумієте, яка це дуже компоненти, дуже якісні. Не ті, що поверхнево от риба там плаває, а з омега три, з риб ті, що живуть на глибині океану, і дуже екологічно очищений продукт.
Сюди входить омега три, вітамін К два, Д три, той самий К два і Д три, якого восени зазвичай не вистачає організму. Для того, щоб класно відчувати себе восени, я рекомендую мати обов'язково цю омегу. Також, якщо ви будете мати в домашньому своєму арсеналі ось такі вітамінчики Актив Протектор, я його дуже обожнюю, це всі білки. Ви бачили, що для росту гарного волосся необхідні всі білки. От вам всі білки, які вам необхідні: білки, жири, амінокислоти ті самі, вітамін Б шість, Б дев'ять, кальцій, магній, цинк і залізо. І всього лиш маючи ці дві баночки, пропивши чайок, вам не потрібно бігати і шукати десь там цинк, десь там магній окремо, десь там залізо. І відкрию для вас такий великий секрет. Якщо ви купуєте вітаміни з різних сторін, з різних істочників, це не завжди є корисно, тому що наші вітаміни, вони розроблені хіміками, технологами, фармацевтами, і це все йде збалансовано. Збалансовано в, в определеному такому поєднанні між собою різних компонентів. І це дуже круто спрацьовує на швидкі, сильні, класні, круті результати в вашому організмі. Тому той списочок, що я вам перелічувала, це заміняє ось ці дві баночки. Кальцій, магній, білки, жири, вуглеводи, вітамін Б шість, Б дев'ять, цинк, залізо, йод – це все є в Актив Протекторі. А омега, мегапротектор, омега три, К два, Д три. Сильні, сильніший просто продукт, сильніший, я вам просто всім його рекомендую. І ви просто, маючи дві баночки, не п'ятдесят баночок, не десять, а всього лиш дві, ви замінюєте весь дефіцит мінералів, мікроелементів та корисних речовин для вашого гарного вигляду, волосся, краси, шкіри. Ви заміняєте цими двома баночками. Чай, детокс, всі вітаміни, мінерали. Е, і я рекомендую, якщо ви хочете обличчя, масочку цю Bright, що я вам показувала, масочку Bright. І я вам би рекомендувала мати якийсь би крем, е, наш крем. Ну, я дуже обожнюю, дівчата, наш боді-крем, отакий дуже обожнюю з гіалуроновою кислотою для догляду шкіра, тіло, це також харчування, це також покращення тургору е, шкіри, це целюліти, це е, також е, всі проблемні участки. Я дуже обожнюю цей боді-крем. А зараз я помітила, що е, восени дуже суха шкіра стає. І е, так як змінюється погода, змінюється клімат, то я вам би всім рекомендувала в закупку в ці сто тридцять балів включити ось такий крем масло манго. Просто ідеальний крем, це крем БАД, який працює через шкіру, манго, витяжка. Боже, він пахне аж через цю пленочку, витяжка з арома масел. Я вам всім рекомендую цей крем на осінь, на зиму, тому що це колосальний захист, це ресурс, це сила, це лімфа ваша працює, без набряків. Один масаж, коли ви робите з цим манго на все тіло, виходить лишня волога з організму, ваша лімфа починає працювати по колу, як годинник, як часи. Дуже крутий оцей крем манго, я вам рекомендую і дорослим, і діт-, і діткам. Він дуже зволожує шкіру і працює на судини, тому що восени дуже зазвичай часто всі хронічні захворювання, які ви можете мати, вони запалення йде в організмі всіх процесів. Тому чай детокс, два БАДа, рекомендую крем манго. Ну і там уже можете на вибір або масочку Bright, або у нас там є різні категорії. І за Придбання такого набору, е, там е, буде три, чотири, п'ять продуктів, десь війде в закупочку сто тридцять балів. Е, За придбання такого набору ви отримуєте шампунь і маску для волосся. Кращого набору для вашої сім'ї, для себе, відновлення, ем, накопичення всіх мінералів в організмі. І, до речі, коли ви маєте ці дві баночки оцього саме БАДу Актив і Мегапротектор, а, вас ні один вірус ніколи не зачепить. Ні одна подія, ні одна ситуація вас не виб'є з колії, і ви дуже швидко, якщо сталося, якщо ви захворіли, вірус схопили або ще щось, якийсь збій у вас в організмі, ви дуже швидко відновлюєте завдяки цим е, двом продуктам. Це особисто мій такий улюблений наборчик е, ось таких продуктів, і е, я вам рекомендую отримати, скористатись акцією, отримати шампунь і маску в подарунок. І також е, це вигідний і старт для вашого бізнесу, тому що всього лиш за придбання сто тридцять балів будь-якого асортименту, те, що ви виберете для себе, те, що вам підкажуть наші консультанти, ви відкриваєте бізнес під ключ. сто тридцять балів по повній вартості кошту дев'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні. Ви отримаєте шампунь і маску е, вартістю на дві з половиною, там до трьох тисяч гривень ви отримаєте подарунків на дев'ять тисяч п'ятсот. Е, Маска, е, шампунь стоїть десь тисячу, е, там, з хвостиком гривень, а повна вартість е, маски також е, стоїть там за півтори тисячі. От посчитайте, більше дві з половиною тисячі ви отримаєте в подарунок, ви отримуєте знижку двадцять відсотків, можливість просто користуватися зі знижкою двадцять відсотків і можливість починати старт, бо відкривається електронний гаманець і бізнес під ключ. дев'ять тисяч п'ятсот ви купили набір собі продукта, підібрали самі для себе, отримали на дві з половиною подарунка, вам сразу третя частина вертається, розумієте, у вигляді подарунка. Ви отримуєте двадцятивідсоткову знижку, бізнес під ключ. Як це круто і класно, і як це вигідно для того, щоб масштабуватись, розвиватись і побудувати дуже класний бізнес а, в нашій системі уже з готовим, якісним, елітним продуктом, який несе дуже велику і колосальну цінність для здоров'я, для життєдіяльності організму. А процвітає і розвивається той бізнес, який несе дуже велику цінність. І якщо люди до нас приєднуються, ви несете дуже велику цінність людям. Ви е, реалізовуєте себе, свій потенціал через те, що ви е, будете напрацьовувати, через те, що ви будете е, заявляти людям, з яким продуктом ви співпрацюєте, і через це нести дуже велику користь людям. Тому що е, завдяки тому, що я прийшла в корпорацію Rena Rosh, дуже багато дівчат мають гарний га- зовнішній вигляд, е, відновили волосся, понароджували здорових дітей, безпліддя було, е, проблемні е, ж- е, жіночі цикли, не не могла завагітніти, не розуміла, що і як, завагітніли. Дуже багато дівчат повирішували проблему шкіри, обличчя, волосся, гінекології, а, відновлення стану. Е, Дуже багато дівчат ем, допомогли. е, Відновили стан своїх чоловіків, вивели з депресивного стану. Хіба це не класна можливість? Хіба це не класна на можливість співпрацювати з таким брендом, з таким продуктом і нести більше, чим баночки, коробочки, нести в цей світ дійсно іншу якість життя і впливати на зміни якості життя е, дуже багатьом людям. Тому рекомендую скористатися цією акцією і отримати оцю безцінну шампунь і маску в подарунок. І ви побачите при приєднанні, е, при користуванні і при а, тому, що ви починаєте приєднуватися в наш бізнес-проект, а, як ваше життя зміниться за короткий термін. Тому вам всім бажаю в цьому місяці скористатись акцією, прийняти правильне рішення і не прогавити цей шанс, тому що це дається вам шанс на зміну вашого життя. А, Дякую всім за увагу і бажаю скористатися цією класною промо-пропозицією.